Вітаю! Сьогодні у нас до огляду вертикальна стрічкова пила від компанії MAST Holztechnik. Це наймолодша модель у лінійці даних стрічкових пил HBS350. Як бачите, це дуже компактна модель, корпус якої виконано із листового металу. Так само стійка, на якій розміщена пила, теж із листового металу. А от шківи та стіл є цільнолитими. Ріжуче полотно по ширині може коливатися від 6 до 19 мм. Щоб стрічка правильно виконувала свою функцію, потрібно контролювати натяг. І для цього є спеціальний шків для натяжки. Максимальні розміри заготовки можуть бути 200 мм висота та 335 мм ширина. Добитися такого результату допомагає індукційний двигун потужністю 1000 Вт. Дві швидкості 14 або 7 метрів на секунду. Знизу верстату розміщено два виходи під аспірацію. Для виконання різних завдань стіл може нахилятися під кутом до 45 градусів та має розмір 400 на 550 мм. Також в комплект поставки йде кутовий упор та повздовжний упор, який рухається по лінійці. Лінійка має віддзеркалену від нуля розмітку, а не суцільну, як у інших виробників. Всі ці елементи допоможуть досягти бажаної точності при роботі. Верстат є сертифіковано відповідно до усіх норм ЄС та загальним правилам безпеки. Гарантія 12 місяців та сервісне обслуговування від виробника. Все це у нас на сайті. Переходьте на сайт.